Ми можемо проводити інтенсивну терапію амбулаторно в нашій клініці тут, в центрі Києва, але ми не можемо проводити терапію в умовах стаціонару. І нам потрібно мати можливість проводити терапію в стаціонарі. Знаєте, після понад 3 років повномасштабного вторгнення ми маємо багато людей, це ветерани, а також родини і діти, для яких такий формат терапії був би корисним. І якщо у нас буде будівля, де ми зможемо ефективно їх приймати і проводити терапію протягом 3 тижнів, 3 тижнів достатньо, щоб опрацювати і провести всі заходи раннього втручання щодо того, що могло накопичитися за минулі місяці або навіть за кілька років бойового досвіду та досвіду війни. А тоді, так би мовити, допомогти їм дійти до стану зцілення, інтеграції цих досвідів і бути готовими продовжувати рухатися далі відповідно до тих завдань, бачення, цілей, які вони мають на цей момент. Зокрема, повернення на передову або певна реорганізація свого життя вже як цивільних осіб після служби, сімейні відносини. Все це, як ви знаєте, потребує певного простору. Тому будівля справді допомогла б нам перейти на наступний рівень, до якого наш штат, наша команда готові. Але для цього нам потрібен реальний фізичний простір.
Це однозначно буде великою підтримкою та допомогою для українців, особливо для тих, хто безпосередньо був травмований подіями, військовими подіями.
Мені здається, це така унікальна можливість, коли в одному місці буде команда, яка зможе надавати комплексну підтримку. І наразі це дуже актуальне питання в реаліях України, створення такого центру, і я думаю, навіть не одного.
Ну, я мрію про відкриття цього центру, тому що я там можу проводити ретрити для родин ветеранів. Це такий один із моїх напрямків, яким я керую. Я вважаю, що це дуже потрібна річ. Ми проводимо такі ретрити на регулярній основі.
Я думаю, що ми і так ну, робимо зараз дуже багато професійної допомоги населенню, але я думаю, що це будівництво нашого центру травматерапії допоможе нам охопити ще більшу кількість людей, які можуть прийти, звернутися за допомогою і отримати її від якісних, гарно підготовлених фахівців. Важливо те, що цей центр дасть можливість нашим студентам практикуватися там, ще більше отримувати професійних знань і працювати саме за нашими клінічними стандартами. Тому що державна система і відсутність ліцензування психологів, вони, коли наші студенти закінчують навчання в МІПО і потрапляють в інші державні структури, то система, яка встановлена там, вона починає трошки їх ламати. І ми хочемо, щоб оцей інститут, який ми будуємо, він дав можливість саме використовувати ті знання, які отримують наші студенти на програмі в повному обсязі, щоб вони там могли застосовувати все, чому ми їх тут навчаємо.
Це буде давати більше можливості спостерігати за клієнтом і, можливо, більше якби, глибше з ним працювати. Ну і центр той, наскільки я знаю, він має бути великий, тобто там буде багато спеціалістів, і ми можемо охоплювати більшу частину клієнтів, більшу частину людей, які потребують. А потреби великі.
Ми зможемо надавати кваліфіковану допомогу. Якщо це буде так, як зараз у нас відбувається в Open Doors, то це буде дійсно хороша кваліфікована допомога і, ну, разом ми сила.
Це, знаєте, така, ну, колись здавалося, що це така недосяжна мрія. Але, знаєте, я бачу, що саме Open Doors, знаєте, він здійснює, ну, якісь такі мої мрії, які мені здавалися недосяжними, і вони стають такими реальними, якими можна, ну, користуватися. І всі ці речі, яких тут навчають, і цей центр, про який ми дуже мріємо, він такий дуже конкретний, да? Він такий допомагаючий інструмент, який можна практичний, реалістичний.
Ми зможемо захватити цілу сім'ю, а отже впливати і на дорослих, і на дітей. Також це надасть можливість працювати з цілими сім'ями, що є дуже важливим кроком в відновленні.
Hope for the future is difficult thing right now.
Надія на майбутнє – це складна річ зараз. Ми бачимо, що людям важко сподіватися, і я думаю, що коли вони бачать, що хтось вірить, що майбутнє буде кращим, ніж теперішнє, а це і є визначенням надії, це надає надію іншим людям.
We see that people struggle to hope. And I think when they see that somebody believes that future will be better than now, that provides hope to other people.
Тоді інші люди кажуть: гаразд, якщо ви вірите, що все буде краще, якщо ви інвестуєте в Україну, у наших воїнів, у допомогу нашим людям, тоді й ми зробимо свою частину, долучимося, ми це зробимо, ми будемо сподіватися заради вас.
Other people then say, okay, if you believe that things will be better, if you are investing into Ukraine, into our warriors, into helping our people, then we will do our share, we will pitch in, we will do this, we will hope.
Тож мій заклик такий: давайте сподіватися разом.
So my sentence is that let's hope together.